Друзі, сьогодні готуємо чебуречки соковиті, хрумкі. Ходімо готувати. Друзі, у мене тут 500 грамів борошна. Додаю 4 столові ложки олії. Раз, два, три, чотири. І трішки ось так з олією перемішую. Ніби як крихту роблю. Так, далі у мене тут 250 мл окропу. Ну, така гаряча водичка. Я додаю пів чайної ложки солі, перемішую до розчинення. Якщо любите солоніше, додавайте чайну. Я не люблю солоне, кожного відео це повторюю. Ну, таке, щоб сіль чулась, але дуже солоне я не люблю. Ой. Гаряче. І виливаємо сюди. Замішуємо спочатку ложкою, потім вимішуємо ручками. Замішуємо тісто. Так, тісто вимісила, воно доволі таке плотне, але ми його залишаємо полежати десь хвилин 30, і воно буде більш м'яке, коли відпочине. Я тісто загортаю у плівку і відправляю у холодильник на 30 хвилин, або можна залишити прямо в кімнаті. Так, далі у мене пів кілограма свиноговяжого фаршу. Можна взагалі будь-який брати, який полюбляєте. Додаю перчик. А я ще додам суміш перців.
Ну, некоторые рвали, некоторые собирали.
Звісно ж, сіль за смаком. Далі одну велику цибулину я подрібнила на терці, можна нарізати, і одну дольку, один зубчик чеснику додала. Це за бажанням, якщо чесник полюбляєте. Все гарненько перемішуємо. І я ще додам сюди, ну, десь мілілітрів 100 заварки. Мені сподобалося. І все гарненько перемішуємо. Все, ось такий соковитий фаршик виходить. Так, тісто відпочило. Тепер розкочуємо ковбаску і ділимо на частинки. У мене вийшло 12 шматочків. Один залишаю, інший поки що склала в пакетик, щоб не завітрювалися. Тоненько розкочую. Так. Кладемо начинку.
На одну половинку, звісно. І заліпляємо щільненько края. Можна допомогти собі вилочкою, щоб краще. І гріємо олію. Обсмажуємо у великій кількості олії. З обох боків. І перевертаємо на інший бік. Так, ну що, швиденько покуштуємо. А, гарячий ще. Ой, сок тече. Дивіться як. Це ж смакота. М'ясце, хрумкі, соку. Ой, поналяпала по всьому столу. Дійсно смачно, тісто гарне, м'якеньке і одночасно хрумке. Готуйте, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки.